Як в такий час можна красти ті гроші? Ну, це я не знаю, це навіть треба бути такою людиною, якій вообще повністю начхати на свою совість. Ну, я не знаю, якби я так зробив, я б, мабуть, пішов би і просто повісився. Я б не зміг би з цим жити. Як можна красти в такий тяжкий для країни час? Як? Ну, в мене в голові не вкладається. Військові, то понятно, військові, у них одна реакція: за який хер ми воюємо? Просто от кому я не позвоню, з ким я не спілкуюсь, бляха, муха, за який хер ми тут побратимів втрачаємо, за який хер у нас куча зараз побитих, поранених, без рук, без ніг, без конечностей людей. За який хер? Щоб ви набивали собі, я не знаю, сумки цим баблом, та нахера воно надо вам, ви ж його на той світ не заберете. Скільки надо людині поїсти, пожити, на чомусь поїздити, куди ви його гребете? І ще в такий тяжкий час, коли у нас країна заливається кров'ю, коли вже всі, ну вже всі просто ми вже всі устали від цієї війни, але ми тянемо, тянемо своїм хребтом якось витягуємо, щоб зберегти нашу державу і просто брати і красти.